Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось Запоріжжя область, тому що ворог обіцяє нам неприємності. Дивилась виступ трошки хворої людини, де він каже, що ми самі винні, що у нас війна. Ми самі винні. Україна винна сама. І все спихує на ворога. Я вас обстрілюю, ви самі винні. Диви. Тому подивимося, що він там запланував, бо такий задоволений стояв. Путін. Нема, щось знає. Такий самовпевнений. Запоріжжя, найближчі дні. Цю проблему передбачали заздалегідь. Тобто влучання в цей об'єкт передбачали заздалегідь. Передбачено. Знову з води по воді. Дивіться, як може бути. Може бути обманом. Воно як полетіло в один бік, як у нас буває при обстрілах, західна, да, частина, ми думаємо, що, думаємо, що у нас все буде добре. Значить, тут три карти нам вказують на те, що ми боїмось повторення сценарію негативного, і то, що ми бачимо, як летить, і чуємо, як летить. Раз, два, три. Три чого? Запоріжжя найближчі дні. По енергетиці також буде. А він в три заходи якось планує. Значить, повинна була бути розвідка просто, дрони потім, а потім ракета. Щось вже з цього виконано. Біда в тому, що він якось обходити буде захист. Тут показує, що захист є, він його обійде. А він може зробити одну атаку, потім, знаєте, як одну, а ну скажи, вночі. Там і вдень буде. Там і світло буде.
Сонечко буде вставати. Сонечко буде вставати. Так, летить і летить. Дивіться, тут може декілька бути атак поспіль. Він як не заспокоюється. Що ти хочеш в Запоріжжі? Зараз будемо Дніпрогес дивитися, тому що кажуть, що у вас був вибір захистити саме ці об'єкти. Дивіться, хоче не житлову, туди цілити не буде, але є небезпека для цивільних. Все одно показую. Господи. Мені просто показує, що він закидає з трьох боків. Розумієте, знову. Закидає з різних боків. І просто закидає. Куди долетить, туди долетить. Де впаде, там впаде. Запоріжжя, найближчі дні. Енергетика буде. Там, де восени він робив такі атаки, ми ж пам'ятаємо, була в нас осінь, коли темно, води нема, нічого нема. Будуть жертви. Лікарні є також небезпека, до речі. Це стара ціль, лікарня. Туди вже шлях в нього прокладений, але він буде знову туди бити. Забагато цілей для вас, розумієте? В нього в чому біда зараз пішла ворога? Він, ну не біда, для нас біда, що він цілить, і поки не зі, ну, не, не долетить, він буде туди бити і бити, поки не досягне цілі. Запоріжжя, найближчі дні, ну скажи мені. Ну, підсвічені ворогу цілі показують Запоріжжя, найближчі дні. У вас на фронтах також важка ситуація. Важка, тому що ви десь намагаєтесь протиснути ворога, він вас відкидає. Будуть прильоти. Дрони. От де дрони літали, де зависали, там будуть прильоти. По найближчих днях. Сьогодні-завтра дивіться, де дрони висять, над яким районом. І буде небезпека для цивільних. Дивіться, там може бути, що атака з вечора або вночі, і вдень всі вийшли, розслабились, ну так вже, знаєте, нас побомбили, можна виходити. Не можна. Дітей вдома тримайте. Не треба по парках гуляти так довго. Якщо тривога за тривогою, ви зрозуміли. Він, як знаєте, від всіх вже відчепився, а до Запоріжжя причепився. Отак буде. Що у вас взагалі в Запоріжжі відбувається? Що у вас взагалі в Запоріжжі відбувається?
Знову показують, передбачено. Знову ця карта. Значить, влада радіє, дивіться, якісь виступи, заяви, на всіх медіа буде людина. Я тут такий гарний, у нас все добре, у нас все схвачено. Насправді у вас тут прильоти, ви самі по собі, захисту не буде вистачати. Боже, зіркова в когось хвороба буде. Я зірка, я на всіх каналах. Ну, тут біда в тому, що влада каже, у нас все добре, а люди потроху будуть від'їжджати з Запоріжжя. Я бачу відтік людей. Він тимчасовий, але люди будуть намагатися на якийсь час, час виїхати. Укріплювати треба, бо укріплювати місто треба захищати. Бо, бо кажуть, що щось дали, сили дали, можливості дали, а ви їх не використовуєте. Ворог буде наступати на вашому фронті. Смерть багато буде на запорізькому напрямку смерті. Багато. Він буде тиснути і тиснути в бік міста. Знову ж таки, будемо червень дивитись, бо він буде якийсь дуже дивний, цей червень у вас. Кінець місяця дуже дивний, бо він буде мати успіхи і на фронті ворог, і буде мати жертви серед цивільних в Запоріжжі. Буде таке відчуття, як от у нас у Харкові, що нас вже нічого не врятує, що ми вже це, що все це на все життя, що так і будемо жити. Може, тому люди і будуть виїжджати. Василівка, найближчі дні. Ми намагаємось якусь операцію там зробити. У нас є таємні плани, які ми не озвучуємо. Але от дивіться, що у вас там поруч? Місто, яке поруч, біля води, там таке, да, озеро чи щось є. От там будуть жертви. Це наша, на нашій території, близько до Василівки, будуть жертви великі серед цивільних. Василівки прильоти. Василівці. Але, дивіться, шлях з Василівки до Запоріжжя, він перекритий, закритий. Чи є шлях ворогу з Василівки до Запоріжжя? Є. Є. Важкий, але є. Чи буде ворог штурмувати? Чи буде ворог намагатися вийти на трасу? Буде. Буде.
Дороги, траси буде. От і напрямок Василівка до Запоріжжя. Він буде намагатись шлях собі прокласти. Спочатку вогнем і буде знищувати села, а потім вже і по землі. Там активізація йде. Той напрямок постійно раніше показувала, що ми маємо там, знаєте, десь, що ми тиснемо на ворога. А зараз, а ну давайте, Василівка. Дорога на Запоріжжя. Чи відкрита ворогу дорога звідти на Запоріжжя? Е, от пряма дорога ні, тому що е, намагатися будуть. Зараз ні. Зараз поясню. Бо, бо будемо як, ну, щось виїжджати буде в той бік, а ми його б'ємо, руйнуємо. Зброя поки на це є. На це є зброя. Дивіться, тут дуже така небезпека є, тому що як тільки ворог на іншому напрямку піде в наступ, Роботине, Роботине, Оріхівський, то ця частина буде менш прикрита. Тобто ворог буде спеціально десь тиснути і буде намагатися вийти там на дорогу. Будемо дивитись літо, тому що там буде небезпечний момент для цивільних. І ще, все, що на шляху, все, що пообіч цієї траси, населені пункти, поруч. Ви зрозуміли, яка. Ми завжди казали дорога на море. Зрозуміли? Через Василівку. Населені пункти, які пообіч цієї дороги, він буде бомбити. Буде бомбити. Сильніше. Мелітополь найближчі дні. Там щось новеньке привезли, я прям бачу. Розпаковують, тенти такі знімають. ПВОху? Да. ПВОху вони повиставляли собі додатково в Мелітополі. Вони щось будують, щоб ми туди не зайшли. Вони готуються до чогось, що ми можемо туди піти. Вони добре готуються. Як боляче бачити, що ворог добре готується, а у нас розкрадається. Я не знаю, в мене нема вже сил таке дивитися. Ну, в нього дійсно буде якісь і нові вогневі рубежі на Мелітополі. І зброя нова у ворога, і він в оборонку там стає. Він прям чекає, що ми туди підемо. Чому кажу? Бо він, бо ми будемо туди бити. Він почне збивати, може РЕБ якийсь новий, я не дуже в цьому розуміюсь. А звідти, з Мелітополя, з цього боку, ракети, які будуть доходити по нашим територіям, і дрони будуть звідти вилітати. Бердянськ найближчі дні.
Захист у них працює. У них, от у них руйнування біля води, прильоти в Бердянську. І в районі, і біля води, і по інфраструктурі. Нащо нам це? Треба, щоб вони щось не запускали звідти. І дрони якось через них будуть летіти на нас. Там палати буде в Бердянську. Порти, біля води, бази. Так треба, кажуть. Там скупчення військових, так треба. Енергодар найближчі дні. Гуляють вони, відпочивають. Вони вважають, що вони там як у Бога за пазухою. Дрон впаде, Енергодар. Там є небезпека для цивільних, щось злетить і впаде. Там буде прильот по інфраструктурі. ЗАЕС. Відпочивають так само ЗАЕС. В найближчі дні ЗАЕС. Закрита інформація. Ми як не знаємо, що насправді там відбувається. Чому постійно по ЗАЕС показують небезпека для цивільних? Там будуть провокації, і влітку будуть провокації, на літо будемо дивитись. Там будуть провокації, коли будуть вкиди, що є виток, що є небезпека, що є приліт. Вони навіть там якусь міні-евакуацію покажуть. Закрита інформація, взагалі не знаємо, що там відбувається. Буде підрив. М-м, не буде підриву, там щось впасти може, але не, не ведімось на провокації. Я до чого передивлялась? Тому що е, показує, що є небезпечна ситуація, про це говорять. А треба ж подивитись, чи є вона насправді. Стільки хитрих планів, стільки хитрих планів, подивлюсь, напевно, цього Путіна, взагалі, що він там запланував. А роботи на найближчі дні. Ну, ніяк справедливість не спрацює. Вони до чогось готуються, і ми готуємось. Є небезпека більше для сіл із їх боку. Тобто іде поглиблення як роботи, може арти, може зброя далі буде добивати. З двох боків населені пункти, які і окуповані, і не окуповані, де є цивільні, будуть в більшій небезпеці. Ми готуємось, і вони готуються.
Роботи на найближчі дні. У них дуже багато там чогось або дронів, щось дуже багато. В них паритетне, ну, дуже набагато більше з неба летить. Це не арта, це як дрони. І це нам велику проблему становить, нам треба її вирішити. Вирішимо. Треба почекати, зараз протриматись. Вирішимо. Що там зі зброєю? Так, а що у ворога буде на роботу? Тили ми їм вибиваємо. Так, туди треба зброя. Пишіть або петиції, я вам чесно кажу. Я от кажу те, що бачу. Туди треба зброя. Таке відчуття, що приймуть якесь рішення непопулярне і звідти трошки заберуть. І там може посипатись фронт. Може. Вогнем. Там ворог може нас відтиснути звідти. Хто волонтерить? Я не роблю збори, тому що я бачу, скільки негативу виливається на тих, хто робить збори. Я можу тільки анонсувати чийсь перевірений збір. Якщо хтось збирає, давайте на каналі будемо викладати. Я не проти, але особисто я збирати не буду. Треба, туди треба зброя. Туди треба військовим допомога. Про це зараз мовчать, а коли вже буде пізно, про це скажуть. От почуйте мене. Хто волонтерить, тримайтесь, допомагайте. Запоріжжя, я вам як Харків скажу, ніхто окрім нас не знає краще, що робити, і більше ніхто не допоможе. Допоможуть інші, але так, як ми самі, ніхто не допоможе. Токмак найближчі дні. Ух, там горить, ух, там палає. Ух, їм там дуже важко. Токмак, там великі прильоти. Пологи найближчі дні. Ну, ми до чогось готуємось. Ну, це ж, дивіться, Пологи, чому смерть? Бо вогонь, прильоти, і якась техніка звідти виїде і її підірвуть. Гуляйполе найближчі дні. Ворог хоче маленькими групами заходити на околиці. Він буде намагатись це зробити. Дуже гучно. Він буде розбивати якусь частину міста, щоб її просто не було, щоб було простіше туди зайти. Він планує туди заходити, поки цього немає. Оріхів найближчі дні.
А що у вас може підтопитися поруч з вами, затопитися якась територія? Щось з водою пов'язане, підтоплення. Щось не так. Оріхів також Д Р Г загроза. І дивіться, він вже якусь частину стер, десь вже не можна буде проїхати по самому місту, як, ну, неможливо, нема дороги, да? І буде продовжувати. Якийсь є план в нього. І він ще так дивно буде бити, як з боку міста. Не зрозуміло куди. Він просто робить так, щоб там, ну, якийсь шлях собі вогнем прокладає. Він зараз дуже хитрі речі робить. Будемо фронт окремо дивитись, я зрозуміла. Вільнянськ, найближчі дні. Дрон, прильоти, передмістя. Збивати будуть. Знову питання інфраструктури, що чогось ресурсу буде не вистачати. Складські приміщення є небезпека. І мені часто ангари показують, як, або сільгоспоці, знаєте, одноповерхове таке довге приміщення. Вільнянськ. Об'єкти в нього є, і є там, де військові можуть, він вважає, що відпочивати, щось купити. Угу. Де вони зупинитись можуть. Там є небезпека.